Добрий день. Ми з України, я в теплиці. І що я тут сьогодні зробила? Я сьогодні висадила трошки салату. Вже я бачу, що йому пора. Ось він, бачите, салатик. Ось висадила. Що йому дуже пора вже висаджуватися. А в нас ще обіцяють погоду холодну. Але мені чекати було нема куди. О, трошки впав. Я вже висадила, пролила. От. Ну, подивимось, що буде. Ось тут досадила, тут воно. Там, бачите, салатик висаджений, а там буде видно. Сьогодні тепло і вночі тепло, тому накривати я нічого не буду. Хотіла показати редисочку. Яка вже редисочка, дивіться. Гарненька. Отака. Отака. Отакі справи, друзі. Будемо дивитися, що воно буде. Ці салати гарно прижилися, все добре. Вон які шикарні. Будемо чекати і від цих також результату. Подивимося. Горошок стоїть. Вчора ж висадила, да? А який красунчик. Стоїть, порозправлявся, такий файний. Нехай. Так, і друга теплиця. Показую тут горох. Все в нормі, весь стоїть, випадів нема поки, слава Богу. Весь гарнюній, капустка начебто нормально. І що ще? І висадила салат айсберг. А що ж робити вже? Теж він такий бідосний. Це я його ще полила, він порозпадався. Ну, мені нема коли чекати, поки він повстає. Ну, от він вже поставав трохи. От такий салат айсберг, бідося. Ой, тут щось є. Ну, надіюсь, він повстає, все буде добре. Це я його полила, і він оце такий бідненький, зверху ж поливала. Так, ну ось так. Напевно, сьогодні я накривати нічого не буду. Сьогодні вночі плюс 9. От, тому нехай буде так.
Зараз ще перевірю бистренько редиску. А ну що я вам скажу? Скоро я буду її розкривати. От, дивіться. От така редисочка, це чудо. Повсходила. Повсходила красунечка. Завтра буде сонечко, завтра я її розкрию подихати. Ще будуть морози, тому я буду прикривати. Але завтра я її розкрию, нехай розправляється. Добрий раночок. Ми з України. Так, хороші новини під'їхали. Я в теплиці, це вже на ранок, після того, як я посадила салати. От. Що я вам скажу? Ніхто не впав. В цій теплиці всі. Всі стоять, я думаю, вони всі приживуться. Все буде добре. Ось такі салатики. Все нормально. Ось мої, які я гріла, дивіться, які вже вигріті моїми руками. Так, щось літає. Що воно? Десь упало. А, то сонечко, нехай. Так. Ось такий шпинатик вигрітий теж. Ой, редисочка. Все росте з кожним днем. Я приходжу, воно все більше і більше, все більше і більше. Ну. Вон яка редисочка. Зараз, ой, присяду, покажу. Кожен день шурує. Отака скоро почне наливати редисиночку. Така краса. Зараз піду в наступну теплицю. Щас ще Мері. О, і Мері. Та ти що? Вон яка. Так, дорогенькі мої, я вже в іншій теплиці. В нас пішов дощ, ви чуєте? Ну, це, звісно, да. Ні, ну щас тепло, добре, нехай йде. Так, горох стоїть. Стоїть, красавчик. Слава Богу. Ну, в мене ще є запас. Он, бачите? Ой, та що воно не фокусує, ну. Отак, типа. Запас, бачите, там на випадок випадів. Я залишила, думала викинути, а тоді думаю, та ні. Він нікому не мішає, хай собі тут стоїть, он, бачите, його там небагато, але ж ну, нехай. Якщо десь щось, мало ли що може під'їдять або що, або просто зав'яне. Ну, поки що все добре. От, якщо що, підсаджу ще там. Так. Все норм, все норм. Так, руколка в мене тут.
Гарнюня, бачите, яка стала. Вона прям, дивіться, який в неї стволик став рожевий, я прям в шоці. Рожевий стволик. Нехай трошки росте, ми вже її під'їдаємо. Непогана така. Не жорстка. Так, зараз ще з тої сторони покажу, а потім відкрию редисочку, покажу там. Я вже як глянула, чуть не впала. Так, зараз. Ой, господі, ще тут вбиться це мені. Салатик, слава Богу. Весь стоїть. Стоїть. Вон який. Дивіться. Дай Бог, може, все буде з ним добре. Я ж стараюся, намагаюся його врятувати. Такий. Це айсберг. Це той, що я, як мені сказали, бездумно чи бездушно сіяла. Ну, як бачите, нормально. Капустка, ви знаєте, ось покажу. Почала прям класно відходить. О, задираки вже на пальцях. Ну, щось та буде. Щось там буде. О, серединка така. Ой, в теплиці 25 градусів жарко. Двері відкриті. О. Так, горошок. А? Красавчик. Зараз відкрию редисочку, бо треба її відкрити, хай подихає. Я не буду її поки що накривати до морозів. До там понеділок, по-моєму. Ну що, любі мої, скажу я вам так. Ось вам різниця між аутеллою і бодіамом. Ви бачите? Аутелла вилізла вся, пролізла. Бодіам, десь я бачила, починає тільки трошечки щось там десь. Ось, бачите? Прокльовуватися. Аутелла вся. Вся. Вся аутелла, дивіться, вся є. От вам і різниця. Буду наблюдати, дай Бог, що бодіам взагалі пролізе, де він і що таке. Ні, ну він ось пролазить, зараз покажу. Господи, все мішає. Як поганому танцору, ось дивіться. Ось, ось є. Потрошку ось теж, бачите, пролазить. Ну, він пізніше, а отелка ось. Ось вона, дівчинка. Красунечка. Отак. Павучара.
Такі справи у нас. Повітряна тривога волає. Ой, волать. От такі справи. Я повідкривала, нехай, може ж десь блисне сонечко, хоча затягнуло, затягнуло. Отакі справи. Ну, я довольна. Ну, бачите ви, да? Я завжди топила за Бодіам, тому що кращої редиски я, в принципі, не саджала. Я пересаджала всю і селесту, і там, і Ранділи Вієна я ж знімала там. І ще якісь, коротше, я пересаджала багато сортів. І я зупинилась на Бодіамі. Аутелу саджаю перший рік, перший раз. Аутела мене в тій теплиці видержала мінус 12, мінус 13 в теплиці. І при цьому вона проклюнулась, вона дає вже свої результати. Тому я за Отелу і буду шукати тільки її тепер. От. Ну, а бодіамчик, звісно, як показала практика, підводе. Підводе. Хоча редиска непогана, сама редисина в нього чудова. Я ще не бачила отеловську редисину, так що давайте не будемо поки. Ну, по схожості, по зростанню, по морозостійкості і всякої такої, я не знаю, звісно, жаростійкості. Но жаростійкості я не буду перевіряти, тому що коли жарко, мені вже не до редиски. От. Але по морозостійкості, по всьому, по всьому, поки Отела виграє. Отак. Я надіюсь, була я вам полезна ця моя інформація. От. Що з цього почерпнете, як і я, бачите, теж щось з цього взяла тепер. Отак. Так, думаю, щось я ж забулася. Забулася, ось же ж порядки навела на грядочки для гороху і для огірочків. Ну, спочатку тут буде горох, а вже потім огірочки. Це тут я останнє саджаю, останні у відкритому ґрунті. От. Ну, такі порядочки я тут навела. Хто дивиться мої відео, то той бачив, як було. От. Ось така краса. Готую, бо вже буду мочити горох для ось цієї діляночки, вже пора. Теж буде розсада.
Я не експериментую посадкою в ґрунт, хоча раніше саджала, зараз мені такий спосіб подобається. Так що намочу, вкину в касети і потім пересаджу. Ще одна радісна новина. Боже, мене прям радують і радують. Моя полуниця відходить. Дивіться. Бачите, і так на кожному кущику я вже перевіряла. Є. Я переживала, думала, що їй кінець. А ні, який там кінець, це ще тільки початок. І я дивлюся, що відходить не один ріжок, а багато. І що робить? Мені казали, якось прибирати, треба, бачите, відходить 1, 2, 3, 4, 5. Це занадто багато. А як мені отут, як мені прибрати, припустимо, якийсь один? Це якось треба вирізати чи що? Прям не знаю, бачу, везде в мене так. Як що робить? Що вирізати, що не вирізати? Я не знаю, це ну просто нереально, навірно. В цих умовах. Це хоч павука, павук, думала, кліщ. Вже налякалася. В цих умовах, як я тут виріжу? Вон дивіться, і тут теж. 1, 2, 3. Ось, десь бачу 4. Ну це багато. Що робить? Що робить? Каже, треба 1-2 залишати. Прям не знаю. І та, що я позалишала між полуницею, вона теж відходить. Дивіться, бачите, які листочки дає. Шикарні. Які її будуть вибирати тут, я просто... Скільки її тут буде. Ну, скільки буде вся моя. Нічого, проекспериментую ще так. У мене діти її люблять, треба мені її багато. В селі, походу, пропало. Не знаю, зараз тут відходить, так що я ще там на днях з'їжджу в село, з'їздю і подивлюся, що там. Дай Боже, може, що відійде. Там хороша в мене полуничка. Але, по-моєму, вона там і посохла, і померзла. Так що, ну, подивимось. Так, я, мабуть, сьогодні з городу не піду. Повернусь, подивлюсь, ой, а це ж, а це ж. І ще ж дивіться, моя м'ята. Ось вона. Бачите? Тут були чагарники. Вирізала чагарники. А тут ось м'яточка моя, треба її полити. Кожен рік я з м'ятою, і м'ята в мене чудова. Цю м'яту саджала ще моя бабуся, царство небесне. От.
І от від неї в мене залишилась ось така гарнюня, чудова м'ята. Отак. Вона швидко зараз. Тільки їй треба буде полити, а як буду поливати, я її залью. І вона чеше, а тут дивіться, в мене, о, вже й тут треба. Ось, пішла. Рідна ось м'ята, дивіться. А тут пішла рідненька ось. Ой, як від неї позбутись, я не знаю. Ще в мене щавель накритий, і там він прям вже хорошо відходить. Головне, щоб не померз. Так, у нас вже вечір. Прийшла зачиняти теплиці, бо були відкриті. У нас ще десь 15 градусів зараз. Так тепленько. Прийшла перевірити, наче всі на місці. Все добре. Так. Всі ростуть. Хочу показати, що я зробила в теплиці. Я закрила, заділала отак от двері. Готуємося до морозів. Морози будуть незначні, але ж все одно і ці двері, і в іншій теплиці я теж закрила. Грязно на теплиці. Закрила ось таким способом, да? Хоч трошки воно то буде тепліше. От. Редиску я закривати не буду, нехай росте. Поки що тепло ці дні, як буде мороз, то я закрию. А поки що нехай потрошку росте. Я дивлюсь, бодіам трошки роз. Дивіться, бачите? Трошки вже приходить в норму. О, да. Так. Зараз покажу. Скільки мене тут не було, га? Дивіться. Це бодіам. Отак. Трошки було сонечко, трошки його прете, і він пішов. Ну, утелка, звичайно, ось вона. Це вже бодіам. Нормально. Нехай при тому, що ще декілька днів тепла, ще, може, сонечко там буде, то він піде, піде. Все, тут закриваю. Ой. Піду в іншу теплицю. Так, друга тепличка. Що у нас тут? Та ти що? Краса. Тут зелено, тут прям зелено.
Все тут добре. Ось так я тут закрила двері. Не нашу. Зате плотненько, нічого не дує. Отак. Все, і тут зачиняю, все тут добре. Редисочка прям, прям, прям. Хай. Ще при наступному поливі просто водичка буде. От. А вже через полив вже буде у нас починатися наливатися редисина, то вже буду підкармлювати. Ну, горошек. Красавчик. Йому нічого не треба, він шурує, як німий. Так, а ще ж думаю, кого я забула, кого я забула? Чіполінки. Дивіться, які вже. Це знаєте, як ото зйомка пройшов день. Пройшов день. Он яка. Та краса. І ось такий салатик вже сьогодні в нас буде. Ось така краса.